Європа виступила проти Віктора Орбана за його самовільні візити до Москви та Пекіна, а також активну проросійську позицію. В ЄС вирішили бойкотувати саміт у Будапешті, запланований наступного місяця. На думку аналітиків, подібні дії єврочиновників – ніщо інше, як останнє попередження. Адже Орбан уявив себе не просто самостійним політиком, а й вирішив діяти від імені та всупереч країнам, на чиї гроші сьогодні у тому числі живе Угорщина.
Когда его действия как политика на внешней арене стали идти вообще вразрез с политикой Европейского Союза, поскольку вот этот визит к Путину, потом после этого еще и в Китай, ну вот именно визит к Путину в Европейском Союзе вынуждены были в лице Верховного комиссара по внешней политике, главного представителя по внешней политике Борреля, вынуждены были сделать заявление о том, что Виктор Орбан не представляет Европейский Союз.
Візит до Москви став останньою краплею для колег Віктора Орбана по Євросоюзу. Рішенням стала відмова міністрів закордонних справ відвідати саміт, який має відбутися у серпні цього року в Будапешті. Формальним приводом має стати альтернативна зустріч глав МЗС на запрошення верховного представника ЄС із зовнішньої політики Жозепа Бореля, яка пройде у ті самі дати.
Если после этого неприезда министров определенных изменений не произойдет, то, видимо, вот тогда будут продвигаться попытки изменить, ну, в общем, возможность влияния Венгрии на политику Европейского Союза.
Цей процес вкрай складний, особливо в умовах європейської бюрократії. Однак, на думку аналітиків, ЄС серйозно взявся за розробку механізмів впливу на окремих членів Союзу, якщо ті вирішать звернути ну зовсім не туди.
Мы, я думаю, что увидим и процесс изменений институциональных в Европейском Союзе, да, относительно возможности блокирования участия Венгрии или любой другой страны в голосованиях, в принятии решений.
Сьогодні ж проти Угорщини як дотаційної країни ЄС застосовуються поки що інші важелі.
Наиболее действенные механизмы, понятно, это механизмы финансового воздействия.
И, опять же, в политического давления.
Причому політичний результат відмови від зустрічі у Будапешті буде неодмінно, запевняють експерти. Зокрема, це дасть змогу опонентам Орбана всередині Угорщини отримати додаткові докази неправильної політики їхнього лідера.
Раньше такого по отношению к стране, которая председательствует, не применялось. И еще же, опять же, это надо воспринимать как предупреждение.
Ще однією причиною не їхати в гості до Орбана у політикумі називають небажання брати участь у проросійській виставі, яка може статися у Будапешті. Своїм візитом до Москви Віктор Орбан ясно показав свою позицію, яка розходиться з десятками думок та документів, прийнятими топ-чиновниками Європи.
Является достаточно четкой о неприемлемости контактов на данный момент именно в плане миротворчества, так это однозначно. Есть решение Международного уголовного суда, на Путина выписан ордер, есть решение Европарламента, есть непризнание Путина, да, там, легитимным президентом, есть соответствующее решение ПАРЕ, есть соответствующее решение Парламентской ассамблеи НАТО относительно войны, которую ведет Россия против Украины.
Особливо символічно відмова від угорського саміту виглядає ще й у світлі зриву запланованого візиту до Будапешта глави МЗС Німеччини Анналени Бербок, адже її колега терміново вирушив разом із Орбаном до Москви. Тепер, схоже, настав час дзеркальної реакції.